Найлегший рецепт у світі морозива з трьох інгредієнтів: персики, банани та сметана. Чистимо бананчики. А знаєте, чого вони чорні? А тому що у нас новий холодильник і він дуже <laughs> заморозливий. Будемо збивати бананчики в блендері. Закидаємо. Давайте поріжемо персики та додамо сметану, щоб воно <laughs> на кінець то пішло збиватися. Порізали, закинули. Один шматочок спробували, звичайно. Закриваємо. Ой, включайка.
То хіба 2 4? Ні.
Наливаємо, закриваємо. Ой. Били десь одну штучку, тому ставимо поки що ложку. На півгодинки в морозилку.
Пробуй.
Як йогурт.